Тепер сама вода. Що ж це означає, що вода залила землю, затопила всіх і змила? Це в жодному разі у кабалістів не виглядає як те, що творець покарав. Бо творець не карає, творець покриває. Наші егоїстичні властивості, вони насправді не виправляються, як ми собі це думаємо. Вони покриваються великим прошарком води. Вода у кабалістичному значенні, сенсі – це віддача, властивість віддачі. Тобто виправлена сторона нашої природи. Це означає, що наші оці всі властивості, вони не змінюються. Їх змінити можна буде тільки на найостаннішому етапі, коли ми на максимальній близькості до світла знаходимося. А перед тим все це покривається водою. І грішники не покарані. Ми просто ізолюємо ці всі бажання, котрі не можемо виправити самі. Ізолюємо, щоб вони не впливали на нас, щоб вони не контролювали нашу поведінку, наші дії.